Цей рік 100% можна відзначити як спробу відродити серію Ninja Gaiden. У січні вийшов Ninja Gaiden 2 Black, огляд на котрий ви можете подивитись на каналі. Не дивлячись на всі ті мінуси цієї версії, про котрі я розповідаю у тому відео, це була дуже приємна можливість повернутись до старої серії слешерів, котра була мертва понад 10 років. У липні вийшов двовимірний Ninja Gaiden Rage Bound. Сучасна варіація серії наближена до саме найперших ігор з далекого 1988 року. Але, звісно, що найбільшим бенгером, на котрий особисто я чекав протягом всього року, був реліз нової, повноцінної номерної частини сучасних пригод Рю Хаябуси, а саме Ninja Gaiden 4. Додаткової цікавості додавало те, що розробкою займала студія Platinum Games, відома такими слешерами, як Bayonetta та Metal Gear Rising Revengeance, і тим, що вони завжди створюють дуже крутий, глибокий та суперзбалансований ігровий процес.
Oh my God! Wow!
Добрий день! Ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про Ninja Gaiden 4, в котрому я отримав платину. А це означає те, що я пройшов гру на максимально можливому рівні складності, а також виконав взагалі все, що представлено в межах цього проєкту. Відразу кажу те, що Ninja Gaiden 4 – це, мабуть, найскладніша частина в межах сучасної серії. Навіть на середньому рівні складності тут дуже сильно б'ють по обличчю. Ну а на складності Master Ninja вас зносять або з двох ударів, або ж взагалі з ваншотів. У порівнянні з цим Ninja Gaiden 2 Black, що вийшов на початку року, це дитячий садочок. Але, не дивлячись на те, що гра знову повернула лютий хардкор, котрим раніше і була ця серія, у грі є як і дійсно круті суперсторони, так і доволі неприємні недоліки. Тому, якщо вам цікаво, що ж себе представляє Ninja Gaiden 4, чи варта ця гра вашої уваги, грошей та часу, тоді влаштовуйтесь зручніше, і ми починаємо нашу криваву подорож крізь натовпи ворогів. Вперед! Сюжетно Ninja Gaiden 4 – це майже пряме продовження третьої частини. Пройшов деякий час після подій триквелу. Рю Хаябуса переміг темного дракона, злого бога, який сіяв хаос по всьому світу. Однак Рю не зміг повністю знищити цю потвору, і рештки дракона обвили місто Токіо, заливаючи його проклятим дощем, через що земля покривається підземним світом. Населення Токіо було евакуйовано, а місто з того часу перебуває на карантині під керівництвом Ордену Божественного Дракона, незалежного воєнізованого формування.
Молодого ніндзя з клану Ворона на ім'я Якумо відправляють на місію вбити жрицю темного дракона Сеорі, для того, щоб він виконав пророцтво про остаточну перемогу та очищення дракона, і це має стати його спокутуванням за те, що він є нащадком цієї тварюки. Якумо проникає до в'язниці Дідіо та зустрічає Сеорі, яка стверджує, що якщо її вб'ють, то не буде можливості повністю перемогти темного дракона, оскільки вона єдина людина, яка може зламати печатки, що його ув'язнюють. Натомість вона стверджує, що якщо зможе зламати печатки та воскресити темного дракона, то тоді вона зможе очистити його та зробити вразливим, але лише якщо Якумо допоможе їй втекти з в'язниці. Якумо неохоче погоджується об'єднатись з Сеорі та допомагає їй втекти. Ось це головна сюжетна зав'язка гри. Далі, протягом всього часу, необхідно пробиватись крізь різноманітних ворогів у різних локаціях для того, щоб зламати ті самі печатки, про котрі говорила Сеорі. І от якщо до загального сюжету особисто в мене питань немає, тому що він в цій серії завжди був доволі своєрідним та без зазіхань на величність і так далі, то до того, що Рю Хаябуса – це буквально Джекі Чан із сучасних фільмів, в мене дуже і дуже багато запитань. Якщо ви ще не помітили по опису сюжетної зав'язки, то головним героєм тепер є молодий ніндзя Якумо, і приблизно 80% всієї гри ви граєте саме за нього. А точніше, у грі усього 19 глав, і 16 з них за Якумо. Рю Хаябуса, у свою чергу, спочатку взагалі подається як один з антагоністів та ворогів, з якими Якумо доведеться битись. Але якщо ви дивились такі кіношедеври, як «Форсаж 8», «Трансформери 5» і тому подібне, ну ті, де спочатку одного з головних персонажів малюють зловісним гадом, але під кінець він знову об'єднується з іншими героями і вони разом перемагають справжніх поганців. Ну тоді ви вже здогадались, що ж саме відбувається у Ninja Gaiden 4. До всього цього, ті три глави, у яких дають пограти за Хаябусу, це не от буквально повторення вже пройдених за Якумо рівнів з повторенням тих самих босів, з якими ви вже бились. Простіше кажучи, тут майже Devil May Cry 4. От тільки на відміну від Данте, Хаябусу дають у розпорядження гравця ну зовсім уж на маленьку кількість часу. Також, згідно з сюжетом, Рю не здатний перемогти темного дракона. Ну от взагалі ніяк. І скільки б разів він би його не мочив, той постійно відроджується. І лише Якумо здатний раз і назавжди здолати тварюку та принести спокій у світ гри. І взагалі все, що відбувається протягом гри, це ретельно спланований іспит від Рю, мета котрого перевірити, чи Якумо дійсно той самий обраний, котрий зможе перемогти темного дракона.
Особисто я був розчарований тим, що головного героя всієї серії взяли і так відверто відправили на другий план. Нагадую, у тому ж DMC 4 половина гри відбувалась за Данте, ну а у DMC 5 так і взагалі всі персонажі мали більш-менш рівну кількість часу та значення у грі. У Ninja Gaiden 4, на жаль, три глави за Хаябусу виглядають просто як непотрібні і додані лише для того, щоб виправдати присутність Рю на постері гри та у рекламних трейлерах. І от якщо до сюжету і до того, що зробили з Рю, питань дуже багато, то до ігрового процесу питань майже немає, тому що це ну дійсно майже шедевр серед слешерів. Почнемо, звісно, з того, що Якумо, за котрого переважно і доводиться грати, значно швидший та реактивніший, аніж Хаябуса. Його швидкість пересування, стрибків, атак і канонічного підйому між двох стін в рази швидші. Все це, звісно, що вплинуло на загальну ігрову динаміку. Бойова система для обох персонажів надає легкі та важкі атаки, можливість заряджати ультимативний удар, стрибки, блоки, ідеальні парирування, миттєві атаки відразу після парирувань, ухиляння і, як і завжди в цій серії, дуже великий набір комбінацій та прийомів. Нововведенням стала система тіньової або ж глем-форми та режим берсерка. Перша – це особлива шкала, котра витрачається на особливі прийоми або ж посилює базові атаки. Ця система вкрай важлива під час боїв з декількох причин. По-перше, у ворогів тепер можуть бути білі енергетичні щити, які можливо пробивати виключно атаками у тіньовій або глем-формі. По-друге, це потужні ворожі атаки, які супроводжуються появою червоного знаку оклику. Ось такі атаки можна контрити також лише при використанні тіньової або глем-форми. Режим берсерка – це тимчасове підсилення персонажа, головною метою котрого є поєднання з використанням тіньової або глемформ, і тут також є варіативність. Ви можете або просто робити базові комбо-атаки, котрі будуть завершуватись видовищними вбивствами, і заряд берсерка буде витрачатись повільніше, або ж можете влаштовувати криваву лазню, миттєво витрачаючи заряд берсерка, але одночасно покладаючи майже всіх ворогів навколо себе. І ось все це працює і для Якумо, і для Хаябуси. Та далі починаються доволі сильні відмінності, котрі особливо відчуваються на максимальному рівні складності. Якумо взагалі не має технік нінпо, і у його розпорядженні лише 4 базові види зброї і є п'ятий меч, але для його розблокування потрібно виконати певну умову у грі, але про це пізніше.
Так от, ви можете використовувати Такемінакату. Це по факту просто дві катани. Ятосен – це доволі цікаве поєднання рапіри зі списом, а ще й дріллю, коли ви робите атаки у тіньовій формі. Магацухі, котрий технічно є палицею з попередніх частин, але знову ж таки завдяки тіньовій формі трансформується у молот. І Кагіхіруко – це взагалі доволі цікава річ, тому що це не один, а відразу декілька видів зброї одночасно, які перемикаються автоматично в залежності від того, які комбінації ударів і так далі ви виконуєте. А використання тіньової форми таке взагалі робить так, що на спині Якумо з'являються дві механічні руки. Між кожним видом зброї можна дуже швидко перемикатись під час боїв і поєднувати все це у комбінації. А от у Хаябуси є лише його одна канонічна катана, та при цьому він може використовувати 4 види нінпо, два з котрих ну от прям дуже сильно допомагають при грі на максимальному рівні складності. Та це ще не всі відмінності між персонажами. Граючи за Якумо, магазин представлений у виді хай-тек комп'ютера. Для пересування по воді використовується дошка, для польотів глайдерні крила, ну а по монорейках він просто ковзає. Коли ж ви граєте за Хаябусу, то магазини представлені у вигляді статуї Мурамаси. По воді та по монорейках він просто бігає та й літає без використання додаткових гаджетів. І от якраз час розповісти про ще одну відмінність Ninja Gaiden 4 від попередніх частин, а саме про ігрові сегменти з водою, монорейками та польотами. Ваша головна мета – це вчасно ухилятись від перешкод, щоб не отримати шкоду, та перестрибувати або пересуватись у сторони для уникнення зіткнень. Чим ближче ви наближаєтесь до фіналу гри, тим складнішими та більш комбінованими стають ось такі сегменти. Ну і звісно, що вороги, котрих представлено доволі багато видів, і звісно, що є гади з автоматами, гранатометами та й інші варіації далекобійних скотиняк. І все це разом з розчленуванням та літрами крові. І от здавалося б, ну от просто все ідеально у плані ігрового процесу. Але є проблема, і вона полягає у лютому і доволі нечесному балансі рівнів складності. Як я вже казав, на Мастер Ніндзя вас вбивають з двох або ж одного удару взагалі всі види ворогів. І якби ви також зносили скотиняк з одного або ж двох ударів, то все було б дійсно чесно та збалансовано. Але ні. По-перше, чим вищий рівень складності, тим менше ви будете зустрічати ворогів, яких можна знести за 2-3 удари. Замість них вас від самого початку душать супертовстенними скотиняками, кожного з котрих необхідно довбасити по 10-15 разів.
І от у той момент, як ви намагаєтесь заколупати одного такого ворога, вам у спину або ж прям під сраку з усіх боків прилетять кулі, ракети, електричні удари по області і так далі, котрі миттєво відправляють вас до чекпоінту, через що гра на максимальній та й навіть на важкій складностях перетворюється у лютий трендець, поряд з котрим нервово палить будь-який соулзлайк. Але, як я вже й казав, гра саме за Хаябусу з використанням Нінпо дуже сильно допомагає, та от для цього вам необхідно пройти гру хоча б один раз і не лише це. Ninja Gaiden 4 пропонує як хорошо відомі побічні активності, так і зовсім нові для серії речі. По-перше, це особливі арени чистилища. Це як у оригінальному Ninja Gaiden 2 були випробування доблесті. Ці чистилища необхідно знаходити у кожній главі у грі, і усього їх 19 штук. Кожне має по декілька рівнів складності, і ви можете самі обирати, як сильно ви хочете, щоб вам розривали сраку. З кожним рівнем складності зменшується максимальний запас здоров'я вашого персонажа, але збільшується те, скільки монет та очок карми ви отримаєте у разі перемоги. Саме ж чистилище – це просто арена, на якій вам необхідно перебити декілька хвиль ворогів, іноді включно з босами. Накопичена карма витрачається на придбання додаткових прийомів для зброї, а монети для придбання різних хілок, бустерів і так далі. По-друге, це додаткові завдання майже у кожній главі, коли необхідно знайти та знищити певний ворожий загін, знайти та здолати опціонального боса або ж підібрати особливі предмети. Виконання цих завдань є єдиним шляхом збільшення максимальної кількості здоров'я персонажа, а також надає різноманітні аксесуари та монети. По-третє, це власне вже згадані аксесуари, котрі створюють легкий елемент білдобудування, тому що всі вони надають різні пасивні бонуси, а деякі з них разом з бонусами надають дебафи. Є такі, що зменшують те, скільки ви отримуєте шкоди. І коли я казав про смерть від двох або одного удару на максимальній складності, я мав на увазі те, що у вас максимально прокачана кількість здоров'я та вдягнуто аксесуари на зменшення шкоди. Є такі, що підвищують силу ваших атак і так далі. І впевнено кажу, що тут дійсно можна налаштовувати умовний білд під те, як саме ви граєте. Ну і звісно, що після першого проходження гри відкриваються різні режими. Повноцінна нова гра плюс, котра дозволяє перепроходити всю гру з усією зброєю, прокачкою та аксесуарами з першого забігу, а також відкриває доступ до нових другорядних завдань. Режим босфайтів, в межах котрого потрібно перемогти всіх босів сюжетної кампанії, і це можна зробити на всіх чотирьох рівнях складності.
Проходження всіх цих босфайтів відкриває можливість використовувати той самий п'ятий меч, про котрий я вже згадував. Бойові випробування – це арени з різноманітними модифікаторами, знищити всіх ворогів за відведений час. Ваше здоров'я постійно зменшується, неможливо лікуватись, і найсмачніше, вас зносять з ваншотів. Як не складно здогадатись, найскладнішими є ті, де вас вітає ашот ваншот, особливо коли потрібно здолати декілька хвиль ворогів на додачу з босом, і звісно, що вони не вмирають від ваншотів. Можливість перегравати окремі глави як за Якумо, так і за Хаябусу. Власне, це єдиний спосіб, як можна пройти всю гру на складності Мастер Ніндзя, граючи за Рю. Ще є окремий режим тренування, в якому ви можете скільки завгодно відпрацьовувати прийоми. Ninja Gaiden 4 – це дійсно крутий та дуже хардкорний слешер з видовищними та кривавими боями і загалом з гарною графікою. Бойова система, як і завжди у цій серії, дуже глибока, з велетенською купою різноманітних комбо та можливістю їх поєднувати. Всі нововведення, що стосуються ігрового процесу, особисто мені сподобались. Та от те, що Рю Хаябусу зробили взагалі другорядним персонажем десь там на фоні, і те, що замість його повного арсеналу з другої частини залишили лише одну катану, ось це мені не дуже сподобалось. Також доволі сильно муляє очі візуальна одноманітність локацій у грі, які майже всі синього кольору та відбуваються у оточенні бетонних споруд або ж у каналізаціях. На фоні того ж Ninja Gaiden 2 Black, де є Венеція, джунглі, Токіо і так далі, і постійно відбувається візуальне різноманіття, Ninja Gaiden 4 виглядає значно слабше саме з візуальної точки зору. Ну і звісно, що доволі дивний баланс на максимальному рівні складності, коли пройти крізь рядових ворогів тупо в сотні разів складніше, аніж знести боса. Щоб ви розуміли, при грі за Хаябусу кожен бос у грі на складності Master Ninja зноситься буквально за пару хвилин просто від декількох нінпо атак, у той час як кожен бій з рядовими ворогами – це люта жесть, біль та страждання. Тому якщо вам не потрібна платина або 100% у цій грі, тоді спокійно проходьте на нормалі, бо навіть на ньому гра пропонує доволі серйозний іспит ваших нервів та вмінь. Загалом гра мені сподобалась, і 100% вона значно складніша за Ninja Gaiden 2 Black. Тому якщо вам подобається ця серія або ж просто хардкорні та брутальні слешери, тоді я 100% раджу вам пограти у Ninja Gaiden 4. Якщо ж таке не для вас та ваші нерви та спокій вам дорожчі, тоді краще проходьте повз. Та от слухати мене чи ні, то вже вирішуйте самі. Ninja Gaiden 4 вийшов на консолях PlayStation 5 та Xbox Series, а також на ПК.
Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитися інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитися інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!